Добрий день. У нас сьогодні рейд з недопущення фактів спалювання опалого листя.
Від однієї домівки до іншої, але щоб знали та не порушували. Так проходив рейд щодо інформування населення про шкідливість спаленого сухого листя в Інгулецькому районі. До нього доєдналися представники виконкомів, громадських організацій, правоохоронці та представники міського управління екології. Попри отримані інформаційні листівки, місцеві зізнаються, все це знають. Наприклад, пан Володимир вже давно замість того, щоб розводити вогнище, використовує листя як добриво.
Я просто землю перекопав і тепер підмітаю і цей. Воно за зиму, ну, як говориться, з дождем, з снігом намокне, перегниє та і все. Діло в тому, що я сільський, як говориться, це давно вже той. Як воно, тим більше, зараз скотини мало, щоб органічні добрива, як говориться, той, то викинув. І це так же само гнилі яблука або очистки з картошки.
Запевняє, що всі сумлінні громадяни на їхній вулиці та дотримуються закону, і Володимир Леонідович каже, дим дуже шкідливий, адже може потрапити до домівки, тож легше листя позбутися іншим шляхом.
Ну, вийшов вже закон, що не можна його спалювати. І після того, як тільки вийшов закон, я ні разу не палив, все время відвозив. Тому що, ну, зачем ризикувати, там, можуть оштрафувати. Я вивозю листя на смітник, у нас тут мусорник. І ми туди, я своїм транспортом отвожу в мішки і вивозю туди. І там забираю вже служба спеціальна, яка забирає листя.
А от пан Віктор давно вже не переймається опалим листям, має аж дві компостні ями, яким вже ось по років двадцять. Одна з них кілька метрів в глибину, інша менша, але також корисна. Тож радить зробити собі такі і іншим.
Листья сбрасываем сюда, заливаем водой, она за ночь, за зиму перегнивает, пере, это самое. А весной удобрение на огород выбрасывается. И так каждый год постепенно это делается. У соседей, везде. Но в основном стараемся поменьше выбрасывать и сжигать листья. И все. Вредно, сжигать вредно. Так что вот делаем вот такое удобрение.
Зухвальців, які все ж таки порушать закон, це може ще добряче вдарити по їхньому гаманцю. Для звичайних містян це вильється в суму від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти. А от посадові особи викладуть більше – від майже п'ятнадцяти з половиною до дванадцяти з половиною тисяч. Ці цифри зростуть, якщо вогнище з листя влаштовують на території заповіднику.
Оскільки в Україні введено воєнний стан, у березні дві тисячі двадцять другого року було прийнято закон, яким було посилено відповідальність за спалювання рослинності. І відтепер спалювання рослинності вважається диверсією. І с-, е, відповідальність дуже велика – це позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Але таких порушників сьогодні не виявили. В Інгулецькому виконкомі розповідають, що роботи з інформування населення про таке шкідливе заняття ведуться постійно.
Насамперед виконкомом проводяться наради за участі голів О С Б Б, вуличних комітетів та управдомів. З метою запобігання роздаються брошури також людям В телефонному, в телефонному режимі доноситься інформація.
Міське управління екології криворіжцям вкотре нагадує, що спалене листя в першу чергу несе загрозу людині, і це давно вже підтверджено.
Як завжди наголошуємо, говоримо про те, що спалювання залишків сухої рослинності, воно шкідливе, для забруднює повітря, мешканці, сусіди це вдихують, це шкідливе для здоров'я, для довкілля, для ґрунту, для мешканців цього ґрунту, то есть комах, там, яких, якісь гнізда можуть бути, може це спричинити неконтрольовані пожежі.
А також закликають не мовчати, якщо помітите, що хтось розвів багаття з сухого листя. Найпростіший спосіб повідомити про цей факт – зателефонувати до поліції на сто два. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.